Привіт! Я вас рада вітати на моєму каналі ЗаСвіт. І сьогодні я до вас з покупками за квітень місяць. Місяць в мене виявився досить скромним на покупки, ну але там не менш є про що розповісти. Перш за все, я хочу сказати, що я переважно ніколи не читаю анотації на ті книги, які планую купувати. Я не знаю, яким чином я роблю цей вибір. Скоріше за все, інтуїтивно. Десь я щось почула, десь хтось щось розповідав, десь це попало саме в ту, в той момент, той відповідний момент, коли я взяла і купила ці книжки. Досить багато інформації про те, які книги виходять, які книги є. Дивлюся думки інших людей. Є люди, яким я більш довіряю, є люди, яким я менш довіряю. Ну, але тим не менш, якось так трапляється, що одні книжки все-таки залишаються некупленими, а інші я купую. Отже, першу книгу, яку я купила в минулому місяці, це була книга Дона Делілло «Зеро К». Що я знаю про цю книгу? Ну, абсолютно нічого. Знаю лише те, що її написав Дон Делілло, знаю про те, що це, як це називається? Постмодернізм. Читала Дона Делілло «Тиша постмодернізм», мені не дуже сподобалося, але знаю, що в нього є прям the best, це «Білий шум», планую її почитати. Ну і, власне, ця коштувала всього-навсього сто п'ятдесят гривень, ну, чи не шанс цій книзі, чи не шанс все-таки для того, щоб її почитати. То, власне, давайте ось що з вами зробимо. Я зараз вперше буду читати анотацію на цю книгу. Якщо ви так само, як я, анотації не читаєте, ви можете далі сміло перескакувати на іншу книгу. Я поставлю там тайм-коди, і ви можете сміло зараз не дивитися, не, не читати разом зі мною цю анотацію, а перескочити на книгу, яка буде йти далі. А тепер щодо анотації. Головний герой нового роману Дона Делілло – мільярдер Росс Локгарт, основний інвестор віддаленого і таємничого поселення, де смерть вишукано контролюють, а тіла консервують до майбутніх часів. <laughs> Мені вже подобається. Здоров'я його дружини Арти стрімко, Арти стрімко занепадає. Син Росса Джеф приєднується до Росса і Артис у поселенні, щоб попрощатися з нею, коли відмовить її тіло. Ну, далі читати не буду, я зрозуміла, що мені вже цікава ця тема, але ж зрозуміло, що в, в книгах Дона Делілло є не тільки верхній шар інформації, яку нам дають, а є і ще багато інших шарів. Мені цікаво, чи щось я зрозумію, крім того, чи вловлю я ті натяки, на які дає автор. Ну, щось почитаємо, мені вже цікаво, може в цьому році я її почитаю. Наступні дві книги, які я купила в цьому місяці, це були книги книгарні є «Білосніжка» і «Бійцівський клуб». Детальніше щодо Білосніжки. Книжку «Білосніжка» – це теж постмодернізм. Її написав Дональд Бартелмі. Дональд Бартелмі. Я навіть не планую читати зараз анотацію, тому що я приблизно розумію, про що вона. Якщо я не помиляюсь, це ретелінг на казку «Білосніжка», може я і помиляюсь, ну, але читати не хочу. Мені достатньо відгуку моєї близької подруги Аліни, яка сказала, що ця книга дуже захоплива, що вона її прочитала буквально за один присіст. Цього мені досить для того, щоб прочитати. Ну і, відповідно, постмодернізм ця мене цікавить, тож я її купила за цю. «Бійцівський клуб». Я думаю, лише лінивий не бачив фільму «Бійцівський клуб». Ну, власне, одна із них це я. Я не бачила цю фільму, я не читала цю книгу. Але ж знов-таки хтось десь сказав, я почула і вирішила, що, що час прочитати її настав, або хоч як мінімум купити час її настав. Тож я її купила, і потім зараз я вам ще щось хочу показати. Хочу показати оцей е- форзац. Ну, ради цього форзаца, ради, ради цієї мрії, власне, втіленої в малюнку мрії, можна було б купити цю книгу і залишити її в себе. І ще в двойному розмірі. І тут, і тут на цих форзацях дуже гарні форзаци. Прямо із-за них одних можна було купити цю книгу. І тим паче про що? Про бійцівський клуб, про правила бійцівського клубу, наскільки я знаю, але книга набагато більш філософська. Наскільки я правильно розумію, мені це цікаво почитати, тим паче вона не дуже велика по об'єму, скільки тут, двісті сорок вісім сторінок, двісті п'ятдесят, вважайте, ну, це так, ні про що. Так що теж в цьому році планую почитати. Далі. Ця книга, взагалі, я не знаю, що про неї сказати, тому що я від неї відмахувалася руками і ногами. На цю книгу я бачила і читала дуже полярні відгуки. Від вау-ефекту, від найкращої книги в їхньому житті, до найгіршої книги, нерозкритої, нецікавої, депресивної все-таки. Те, що я знаю про неї, тут розповідається, по-моєму, про чотирьох хлопчиків, які зростають, про їхнє зростання, про ті випробування, які випадають на їхню долю. Чому я її не хотіла читати? Тому що сказали, що вона по вайбу, по, по сюжетності, по настрою нагадує книгу «Щеголь Донни Тарт». А це м, єдина книга, ну не єдина книга, але одна з них, одна з тих, які я не змогла дочитати до кінця. Вона мені була настільки важко давалася із тої алко, нарко атмосфери, і із-за цього всього, за того Бориса, який мені був наскільки неприємний, настільки він мене тригерив, що я вам не можу передати. Це опис украї... українськості, чи не... Що вони там описують, вона там писано, не зрозуміло, то, чи то був українці, чи то він росіянин, чи то він там поляк. Я так толком і не зрозуміла. Чи буду я колись перечитувати Щиголь? Не знаю. Мені багато хто розказує, що це дуже прониклива, що останні сто п'ятдесят сторінок там взагалі шикарні. Я приблизно знаю, чим вона закінчиться, тож не знаю, чи взагалі її буду читати, але це Донна Тартт, Донна Тартт мені подобається, таємну історію я обожнюю. Тож, певно, колись я наберуся сил і все-таки її перечитаю ще раз заново, коли осядуть оті мої негативні, ем, негативні почуття, які виникали при читанні, і я її все-таки перечитаю. Кажуть, що по типу такого і маленьке життя. Я не знаю, але вважаю, що настільки шуму навколо нього багато, що я зобов'язана її прочитати, <laughs> зобов'язуюсь її прочитати до кінця. І одним із наступних моїх відео я планую знімати на неї щоденник. Тож ви будете в курсі всіх, всіх тих моїх емоцій, всіх тих моїх вражень, які буду я відчувати, коли буду читати цю книгу. Побачимо. І останнє – це три книжечки, три книжечки, які я купила у видавництва Пабулу. Вони якраз закривалися. Я й, власне, не планувала жодну з них купувати, але були шалені знижки, всі побігли, я побігла. Правда, всі бігли в перший ешелон, а я встигла десь в останній. Ну, але ж, тим не менш, все, що мені залишилось, це були три зозулі з поклоном. Григір Тютюнник. Що я знаю про цю книгу? Знаю тільки, що це класика, знаю, що Григір Тютюнник з покоління шістдесятників, знаю, що тут це збірка оповідань, і тут о, ці оповідання розповідають про воєнне і повоєнне життя. Мені вже цікаво, тому що все, що минуло, що пройшло повз мене, вся класика, всі двадцяті роки, всі ці, все те розстріляне відродження, шістдесятники, я все це планую поступово читати і знайомитись, тому що, тому що мені це дуже цікаво і важливо знати своїх. Отже, ця книга. І дві книги нонфік. Нонфік – це абсолютно не моє. Я не читаю ніякого нонфіку. До цього часу я думала, поки не перш ніж прочитала все-таки, як читати класиків. Мені дуже цікаво бачити в книгах не тільки те, що на позір виставляє автор першим, а й те, що заховано глибоко, на що він ссилається, які ще підсмисли, підсмисли, підсмисли він закладає. Мені це дуже цікаво, і я хочу навчитися читати книги так, тому що зараз я читаю, як є сюжет, цікавий, він мене зацікавив, ну і до побачення. Але мені хочеться все-таки вміти читати так, щоб бачити, ну, хоча б щось із тих сенсів, які автор закладає в свій твір. Отже, нонфік, який в мене є, це «Углиб за морським коником». «Углиб за морським коником», тридцять вісім гривень. Ну, власне, я не могла втриматися, навіть якщо вона мені не сподобається, ну, власне, це ні про що, навіть чашка кави скільки не, не вартує. Але книжка про пам'ять, про пам'ять мені цікаво, і потім я так, знаєте, навмання її горнула і побачила, що там щось про допит, чи правила допиту, чи щось таке розповідається, мені стало цікаво, і я вирішила, що таке треба і обов'язково на днях прочитати.
І останній мій улов у цьому місяці – це книга «Ворохтаріум». Тут получається літературний тріалог з діалогом і монологами Друль, Андрухович і Бойченко. Все, що, що стосується літературної кухні, навколо літературне видавництво книжок, написання текстів, переклади, проза, поезія. Все це мені дуже цікаво. Я вже казала, що мене цікаві ці всі речі. Тож я з задоволенням прочитаю і планую, напевне, прочитати в цьому році, десь між якимись книжками. Оце, власне, і всі книги. Оце, власне, і всі книги, які я купила в цьому місяці. Це для мене мало, але в наступному місяці я планую купувати ще менше. Вірніше, не так, я планую за весь місяць не купувати жодної книги, а потім в кінці місяці буде книжковий арсенал, планую поїхати туди і вживу купити собі те, що я би хотіла взяти в цьому місяці. Тож я роблю собі записи, я планую, ну і таке. Єдине, що я Єдине, що я все-таки вже порушила своє слово, це я замовила е, через о ел ікс е, першу книгу листів Лесі Українки. У мене є два томи, і е, я, звісно, хочу, щоб в мене був перший, і планую тільки отримую відразу починати її читати потрішечки, потрішечки по листу. Мені дуже цікаво, я вже читала листи Лесі Українки, і це саме те, що мені потрібно. Тож чекаю на неї з задоволенням. Ну, не знаю, до якого місяця її віднести, бо прийде вона все-таки в травні місяці, так що я вас потім ознайомлю вже, коли буду розказувати за покупки травня місяці. Це все на цей час, що в мене є, що я купила. Я дуже була рада провести цей час з вами. Буду вам вдячна за підписку, за вподобайку, за коментар. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!